Відбувалася довгі роки свідома антипропаганда такого українства, антипропаганда націоналізму. Казалось завжди, що були такі певні синоніми утотожнення, що націоналізм – це фашизм, націоналізм – нацизм. От, але насправді в цьому немає нічого поганого, в тому, що ти любиш свою батьківщину. І якби просто дивіться конкретно по людині, по її ділам. Не звертайте увагу на слова. Дуже багато в нас політиків, які солодко говорять, а насправді мало що роблять. Навіть, не знаю, в нас окремі, да, громадські діячі там в районах, волонтери різні, роблять набагато більших справ, чим там великі наші політики, маючи колосально необмежений ресурс. Молодь в нас, як я казав, перспективна. Я впевнений в тому, що ця вже молодь буде абсолютно вільною, тим більше, коли я бачу, йдучи додому з роботи, там, коли йдуть діти другого класу, кладучи руку на серце, співають гімн України, їх при цьому ніхто цього, ну, якби не змушує робити, малюють на асфальті «Я люблю Україну». Це, ну, це дуже багато про що говорить, і у нас велике майбутнє просто.